17 листопада в актовому залі РДА відбулась зустріч керівництва райдержадміністрації, представників засобів масової інформації із бійцем 51-ї механізованої бригади, учасником АТО на сході України, нашим земляком із села Бистриці, справжнім українським героєм Василем Косюком, який був тяжко поранений у бою і зараз проходить курс реабілітації. Бійця 51-ї механізованої бригади, учасника АТО Василя Косюка, який був призваний до Збройних сил України із села Бистриця, на зустрічі в Надвірній представили як героя. Про війну Василь Богданович Косюк розповів просто і без прикрас, але дивовижно глибоко.
На День Незалежності це пішло по-настоящему наступлення. Пішло на сусідній блок, пост, який Маріуполь в протилежній стороні стояв 6 кілометрів від нас. Ну, світає, як то. Там трошки час не такий, чуть на час швидше, ну, світанок робиться. Ну, і на нас ішов теж прорив. Ну, добре, як то кажуть, що якщо є спеціалісти свого діла. Бо що замаскували, то техніку БМП пішло на вистріл, можна говорити, і пушка заклинила. Ну, механізм вчасно добрий командир, коли, ну, БМП, що вискакуємо, бо то другий снаряд перший поцілив перед машини, а другий у башню, що вони встигли десь порядку десь 10 метрів від біччя. Так що механіка БМП теж з Франківська сам. Ну то в руку осколок, він ще тепер осколок там чи від патрону що залетіло, що в апараті. І наш танк, як то кажуть, вони підійшли ближче, наш танк одну позицію зняв, ну, на пораження ж так, що зразу загорівся. Противника танк, ну там були танки 2, 3 72-ки, це російські, які в Україні немає на даний час вооружається, ну хоча вже, якщо така от трофейні є вже, можна сказати, бо не лише ми. Ну, потім пішло наш теж танк по тримплексах. Зачепили, підбили. Я возле танка, там дав команду, бо тут зв'язок був, прибіг, сказав, там бліндаж був. Потім вже пішов хлопців збирати, хто як живий. Ну, слава Богу, тоді як така от Три лише ранених було. Їхній один танк так вдалося, що вони погано знали місцевості. Утопили самі, тут вже пішло вистріл. Другий у яр заїхав.
Їхні, так?
Так, ну не дали їм можливості. Один ще був, аби витягнути. Там, як то кажуть, питання часу. Буквально зацепив троса, та й другий витягнув. А то з РПГ один теж, який підбив катки, ну хоча він не аж сильно, але що відступив танк. Вантажівку теж, щоб ми як то кажуть, повріждали її, що вона не могла рухатися. Ну, на вантажівки, так як вони любили приварювати міномет 120. Постріляли, постріляли вперед і поїхали. Туди артобстріл йде, вже їх немає, вони вже кілометр пів від'їхали. Ну і, звісно, боєприпаси. Ззаді йшла бус з піхотою. Ну тут і нам прийшла підмога, три наших машини, чисельністю 27 чоловік для усилення.
А взагалі то скільки вас було зразу?
Порядку 40-42 чоловіка, бо там вже йшло частіше в отпуск, на відпустку на 10 днів.
Ні, на посту, на блокпосту.
Так.
І всі з 51-ї чи з нас і ще були учасники Нацгвардії?
Ні, 51.
51-ша. І координація дій якась була, хтось, командири керували нормально чи ні? Ваші.
Нормально, бо, чесно сказати, можна як казати, в мене командир того блокпоста був іменно родом з Харкова, який зняв погони і лишився, як я прийшов, позбирав хлопців по зеленці, бо тут де ззаді беха, все, ну, отака от туман, то пішов, я вийшов з ним на связь, бо то фактично мотороли оці, вони брали, не брали. Ну, там що то були період, що глушили навіть телефоном. Він сказав, позбирай. Раз відправив 5 хлопців, потім на чолі з ними ще з 4 прийшов, нас то есть 4, я в четвертій складі, і лишив лише там екіпаж танка, який тушили, ну і надавали першу поміч тим раненим хлопцям. Інші пішли з тилу в розвідку, які бо теж думали, що може обійдуть нас, то кругом як там земля, соняшники, ну, у нас соняшники були. І є по гектарах, воно йде, як вам сказати, пожежна полоса, зеленку ми її називаємо, лісосмуга, там шириною 20 метрів, такими квадратками, аби як одне поле, якась кількість горить, не то, аби не розбилися, бо соняшник у мій ріст можна, а ще людина чуть нижче та йдеш, як то кажуть, по лісі, нічого не бачиш, а ти в тилу не сподіваєшся. Потім я підійшов, але він настільки зняв погони з себе вже каже, до останнього. Тут підмога, вже як то кажуть, наших, котрі поміняли ті, що з підмоги. А в тому суть, що вони заходили з іншої траси, вони йшли пішком, там їхня піхота сєпарська. Але ще так, як така от Бог дав. Бо в них оці одноразові мухи, не пам'ятаю, як 25, вони теж стріляли, нам здавалося, що 150 метрів від нас так без міномета крили.
Ну, от там потім РПГшник нарисувався, який улучив, а блок сам зроблена коробочка з тих будівельних блоків. Ну, звісно, РПГ, ну, не так ефективно, як не як контузію людина отримала. Звідти ми ну, повним ходом очередю відкрили, лише чули хлопок. Думали, що там могла одна людина бути, який відійшов з того екіпажу. Ну, як ранений, якщо знає, що життя йому не буде, то кажуть, міг сам застрілитися. Ну, то питання часу. Потім наступно так до вечора. Вечір все спокійно стало. Уже залпи ми, як то кажуть, бачили десь з сторони Донецька, дуже далеко. Ну, тобто залпи йшли вже в другій стороні. Потім понеділок, як то кажуть, періодично обстрілювали. Завели свій танк, витягнули ту 72-ку, бо її не може, ніхто не вміє, як то кажуть, керувати другу техніку, ще такою. Там акумулятори були посівші, на кислороді так само не заряд. Потім, вівторок, вроді як то кажуть, нормально, командирові блокпоста захотілося, аби я з ним пішов у село знайти ескаватора, відкопати, ту, тобто пропустити воду і витягнути ще одну 72-ку. Бо є рембат, швидко зробить там, тобто промив то все, та є, як то кажуть, ще одна бойова одиниця. Ну, хто тут в селі добрі люди там знайшлися, що здали нас. Тобто, що по вулиці. Там такий перехресточок був, а ми йшли по окраїні села. І холодок лавочки, ми сіли перекурити. То жара. Та й броніки, амуніція. Лиш не перельот далі села 150 метрів міномет. Десь около 5 раз вистрілив. Потім ще хтось з місних, ми далі вийшли, я кажу, а ви кажете, що наші? Бо вони казали, що наші, ну, українська армія б'є їх. Ну, по своїх жителях, то говорити. А я кажу, тепер кажу, не ваші б'ють, кажу, тобто не наші ваших, тепер ваші, кажу, ті, як то кажу, Народна Республіка б'є ДНР. І потім виходить, що вже вони теж, а ми далі сіли перекурювати вже в ту сторону, бо як це обстріл, шукаєш або якесь укриття, і так танцюєш, як то під деревом. Потім сіли далі вже мандраж. Ну, виходить, що хтось розрахував, що ми будемо вертатися до, то треба було йти порядку 300 метрів, і потім ще так, і на блокпост. Хто-то нормально прорахував, але не прорахував, що ми далі сядемо. І ми не вернулися, і недольот 50-100 метрів був тоді. Бо як ми вже верталися, ми бачили, ну, будинки. Навіть в будинок попав снаряд, що вже пожар йшов.
То вже так і ми танка того не відтягували, вже, як то кажуть, не хотілося оцього всього.
Наводчики були, які давали ціль на пораження.
Ну, або на коректировщик вогня, бо рядишком був порядку кілометра, стояв млин, там п'ятиетажка. Міг пространство поглом можна було вичислити. Бо ще той капітан каже мені, каже, хто? Я кажу, міг коректировщик. Ну, а як він каже? Ну, та, каже, мене там, бо ми без погоні, без дружини. Але кажу, ну, рація в мене, кажу, але пістолет, ну, ПМ офіцерський, кажу. Якщо нормальний бінокль зразу, це відомо, що йде офіцер по пістолету, бо рядовий сержантський состав до прапорщика, він не має пістолету.
Як розповів Василь Косюк, учасник АТО, із 8 ешелонів техніки 51-ї Володимир-Волинської механізованої бригади повернулось 3 ешелони. В цю бригаду було призвано 250 бійців з Івано-Франківської області, в тому числі 16 хлопців з Надвірнянського району Яремчі. В одному із боїв наш земляк Василь Косюк був тяжко поранений безліччю дрібних осколків від міни.
Мене десь бочину зацепило, так що прийшлося бронік послабити. Ну, зразу, як то кажуть, реакція зробила, що відійти ще є декілька бліндажів до хлопців. І я до цього, де генератор стояв, думав, поки перестрілочка, ну, естественно, що йде артобстріл, потім йде і піхота. Це, як то кажуть, є закон такий.
Попри все пережите, Василь Косюк каже, що по житті він оптиміст. Василь розповів безліч цікавих епізодів про те, що побачив на цій війні, де багато людей з обох сторін спілкуються по-людськи і ділились продуктами і водою. Василь бачив комбайн, який під снарядами збирав урожай, бачив багато приязних місцевих жителів.
І було таке, що люди український прапор зі слізьми зустрічали. А було таке, що казали, як то кажуть, не буду вже говорити, а того, чого. То навіть не мужики, а самі жінки, які я на блокпості стоять, ну, і їде вона не тримаше і каже мені так відкрито, в мене таке було враження, що я навіть не знаю, як передати.
Я сюди приїхав. Москалі конкретні.
А іменно виїжджали люди тоді в період з Донецька дуже жара, уявляєте, за 30 градусів в машині, діти, які по півроку, по року. Це страшно.
На завершення зустрічі у Надвірні керівники РДА і присутні у залі засідань ще раз тепло привітали Василя Косюка, говорилось про подальшу реабілітацію в санаторії. Кожний хотів потиснути руку нашому героєві, а в цій руці ще залишилось кілька осколків.